Прямо в серці Альп у швейцарському кантоні Вале відкрили найдовший підвісний пішохідний міст світу. Він з'єднує населені пункти Грехен і Церматт. Цей маршрут популярний серед затятих мандрівників. Протяжність мосту майже пів кілометра, ширина 65 сантиметрів. Найвища точка 85 метрів над землею. Міст обладнано системою, яка запобігає розгойдуванню. На будівництво знадобилося понад 750 тисяч доларів. З мосту відкривається дивовижний краєвид гори Матергорн, яка стоїть на кордоні Швейцарії з Італією. Також видно вершину Вайсгорн і Бернські Альпи, відокремлені на півдні від Пенінських Альп долиною річки Рона. Новий міст побудовано замість його попередника, якого закрили у 2010 році через проблеми з безпекою.